Сценарій до цієї серії з'їв пес. Залишилась самісінька назва, і то не повністю. І ось я дивлюсь на цей уривок папірця і бачу, той, що біжить. Хм, в цілому я зрозумів. Вітаю, друзі, у кіноклубі. Сьогодні будемо розбирати дуже цікавий фільм. Це фантастична антиутопія з виразним візуальним стилем. Головний герой цієї історії протягом фільму задається питаннями про те, як все влаштовано в цьому химерному світі, хто він всередині, чи здатен дійсно прийти на допомогу, є в ньому емпатія, чи його емоції – це лише паттерни, які запрограмував хтось інший. Крім того, цей фільм сповнений посиланнями на різні класичні твори, є своя загадкова атмосфера, а в якості антагоніста виступає ціла корпорація зі своїми монстроподібними створіннями. Це такий фільм, у фіналі якого цікаві питання задає собі вже сам глядач, а ось відповіді на них... Так, стоп, я знайшов другу частину папірця. Тепер є ціла назва. І це фільм «Той, що біжить лабіринтом». Стоп, це ж зовсім інше кіно.
Що то було?
Мабуть, Н Л О.
Оу, друзі, не поспішайте залишати свої місця у кіноклубі. Так, фільм «Той, що біжить лабіринтом» не є культовим, це не ретро-фантастика вісімдесятих, та і взагалі для багатьох це просто прохідняк з тих часів, коли на гайпі була підліткова фантастика по типу «Голодних ігор», «Дивергента» та їм подібних. А ще ось я чую, як хтось шепоче з останніх рядів, що книга взагалі краще.
Той, що біжить лабіринтом.
Але ж цей фільм для сеансу кіноклубу я обрав свідомо. Досі базікати і нумо подивимось, що ж там за лабіринт і хто там біжить.
Привіт, салаго.
Той, що біжить лабіринтом, дійсно біжить. Фільм не стоїть на місці, він набирає швидкість з самого початку. Ліфт їде угору, герой одразу біжить і цей темп заряджає все екранне оповідання.
Що це за місце?
Якщо коротенько обмалювати сюжет та визначитись з експозицією, то це група хлопців, які живуть в таємничому місці у центрі кам'яного лабіринту, який кожен день відчиняє прохід всередину. І ось серед цієї гоп-кампанії хлопців є такі, котрі в минулому житті швидше за всіх тікали з сусідського саду, назбиравши повні кишені абрикос. І саме вони бігають досліджувати той лабіринт, щоб дізнатися побільше інформації в надії знайти вихід. Але головне з лабіринту повернутись до ночі, бо кам'яні двері зачиняються, а місцеві монстри виходять на полювання.
Я вдруге.
Тримати не буду.
Крім бігунів, є і інші хлопці, які кожен день займаються побутовими справами. І у цей побудований мікросоціум, звісно, приходить герой, той самий допитливий, сміливий, коротше кажучи, обраний, який має стати порятунком для всіх.
Бо ти не такий, як інші. Допитливий. Але тепер ти один з нас.
Коли я вперше дивився цей фільм, мені він дуже сподобався, але тоді я навіть і не думав зануритись в його аналіз та розібратись, що саме мене так вразило у цій картині. З часом, передивляючись його у наступні рази, вже більш уважніше, я помітив багато деталей, які створюють щільну атмосферу. По-перше, це соціальний момент. Дивлячись на мешканців цього зеленого клаптику світу посеред бетонних стін, як вони влаштували свій побут, встановили ієрархію, мені одразу згадується твір Вільяма Голдінга «Володар мух». У цьому романі хлопчики потрапляють на острів, де немає ніяких законів, ніяких дорослих, ні тобі розпорядку, ні правил, і спочатку такий анархічний спосіб життя приваблює юних героїв. Але з часом вони починають розуміти, що лише встановивши певні порядки і об'єднавши зусилля, вони зможуть вижити та врятуватися з безлюдного острову. Так само і ці герої у лабіринті.
Правил усього три. Перше – працюй. Друге – не завдавати шкоди іншим. Не виходити за стіни. Ти розумієш мене?
Мені подобається, як з самого початку фільму вже присутній ефект ненадійного оповідача. Тут глядача намагаються затримати у цьому незвичайному місці, відкриваючи лише маленькі фрагменти великого пазлу. Всі хлопці, які вже довгий час живуть у цьому місці і встигли зробити всі ці халабуди, намагаються переконати головного героя Томаса. Мовляв, пацан, заспокойся, бери ось інвентар у завгоспа і за роботу. І дивлячись на все це, ми з Томасом у розпачі. Я співчуваю хлопцю та щиро вболіваю за нього. Я розумію, що десь там за стінами є дещо, бо це я сам опинився в такому лабіринті, як глядач. Я хочу відповідей, і звісно, я підстрибую на місці, коли хлопчина Томас наважується ринутись у лабіринт вперше. І ця сцена створена точнісінько так, як її відчуває глядач. Отже, розберемо її. Група хлопців зібралась біля відкритих воріт в очікуванні своїх друзів-бігунів до того, як лабіринт зачиниться на ніч. Але їх все немає, і головний герой, той самий обраний, вже всередині не згоден з правилами. Він не розуміє, чому не можна послати когось на допомогу. Його відчуття внутрішнього конфлікту передається глядачу.
Він у центрі кадру, і отже рішення лише за ним. Звуковий супровід цієї сцени на початку – це просто шурхання листів та травички, але раптом цей меланхолійний природній ембієнт здуває подихом жаху прямісінько з лабіринту, а операторський план насуває на персонажів зсередини, наче загадковий монстр виповзає з коридорів. І тут починає наростати саспенс. У кінці лабіринта вже з'явились бігуни, але стіни ось-ось зачиняться, і головний герой Томас розуміє, що вони навряд чи встигнуть. І тоді фільм робить прийом, який можна назвати slow-mo момент для прийняття рішення. Тут вже фокус повністю зміщується на головного героя, вся увага лише на його відчуттях, крики хлопців вже ледве чутно і все навколо завмерло, і хоч прийняти рішення – це лише одна мить, у фільмі час сповільнюється для того, щоб герой зібрався силами і зробив цей відважний крок. І мені дуже близькі ці відчуття. Ну, наприклад, коли я наважусь попросити вийти на зупинці в громадському транспорті або відкрити ще одну касу в супермаркеті. І після slow-mo моменту темп сцени ще більше пришвидшується, і ті спокійні операторські ракурси на початку змінюються на жорстке хитання слідкуючої камери, яка хапає глядача і затягує до лабіринту. І у кінці сцени звук зачинення дверей відрізає музику і залишає безпечний світ за бетонною спорудою. І, мабуть, саме головне у цьому фільмі – це саме він – лабіринт. Я часто люблю наділяти місце, в якому відбуваються події, своїм характером, дивлячись на це місце як на повноцінного героя. Але тут лабіринт дійсно живий, він постійно змінюється, плутає сліди бігунів, лякає своїми спорудами велетенських розмірів, стіни, підлога змінюються прямісінько під ногами персонажів, захищаючи свої шляхи у зовнішній світ. Але він моторошний не тільки на вигляд. Якщо прислухатись, можна почути, як він звучить. Такий собі кріповий А С М Р-контент. Творці фільму приділили саунд-дизайну значну увагу, щоб підкреслити таємничість лабіринту.
Слухай. Чуєш? Це лабіринт. Змінюється.
Звуки, які використовують для надання лабіринту атмосфери, водночас знайомі і дискомфортні. Коли рухаються стіни всередині, це наче коли ти намагаєшся заснути, а сусіди за стінами тягають по підлозі гантелі, або цвіркотіння невідомих комах, які вже заповзають під ковдру, чи той осінній колючий вітер, який дмухає крізь вікно. Всі ці звуки змішуються, і лабіринт наче розмовляє з героями фільму.
Здається, воно нас веде.
І, звісно, таке місце треба кимось наповнити, бажано зловісними монстрами, які будуть бігати за своєю здобиччю. І у цьому фільмі це так звані грівери. Їх дизайн вражає. На початку бачимо, що це наче якийсь велетенський павук, але стривайте. Чому в нього сталеві лапи? Це дає натяк на те, що він створений штучно. І знову я тут звернув увагу на звук. Скрегіт металевих лап по камінню змушує скукожитись від дискомфорту. Дивлячись на це органічне механічне створіння, пазл потрохи збирається і стає зрозуміло, що це якась імітація або експеримент. І це дійсно так. Паралельним монтажом у фільмі з'являються якісь химерні спогади про зловісну лабораторію, і це інша лінія фільму ще більше створює таємницю. Це перша частина трилогії. Звісно, вона залишає багато запитань, є відкритий фінал, а всесвіт повністю розкривається лише в наступних частинах. Але якщо подивитися на цей фільм як на самодостатній твір, він працює як гарне видовище з вражаючою графікою, з дуже вдалим саунд-дизайном, глибоким лором і трохи заплутаним сюжетом. Але від цього мені стає ще цікавіше. А ще я відношу цю картину до свого списку, який має назву Dream Place Movie. Це такі фільми, де все настільки химерно, як інколи буває у сновидіннях. Коли опиняєшся в якомусь загадковому місці, де все ніби і схоже на реальність, але воно спотворено і перегорнуто догори дригом. Навколо тебе люди, яких ти ніби і колись бачив, але ні за що не можеш пригадати їх обличчя повністю. А інколи і ти зовсім інша людина. А лабіринт, який змінюється під ногами, розсуває свої стіни та величезні кам'яні плити, мені нагадують ті самі сни з дивними під'їздами або поверхами будівель, де не вистачає сходів, або неможливо дотягнутися до перил, де ліфт може відправити зовсім в інше місце, а довгі коридори можуть тягнутися нескінченно. Не знаю, чи у когось бувають такі нічні видіння, а мені інколи сниться такий незвичайний платформер. Моя придумана категорія Dream Place Movie – це такі фільми, переказуючи які ти ловиш себе на думці, що все звучить дуже дивно, оповідання розсипається, і коли дивишся, ніби все добре, але згадуючи побачене, важко пов'язати сцени між собою, але головний атрибут – це все ж таки якась фантастичність.
Вихід? Серйозно?
Фільм «Той, що біжить лабіринтом» може запропонувати цікаву та оригінальну інтерпретацію постапокаліптичної антиутопії. Він постійно заграє з вашою клаустрофобією та тримає в напрузі через загадки та таємничість цього всесвіту. Деякі моменти змушують затамувати подих і щиро вболівати за героїв. Персонажі історії виглядають живо та цікаво, а монстри у лабіринті навіть лякають не лише своїм рендером, а й звуками, які лунають з їх пащі. Але якщо відкинути всю фантастику, про що був фільм?
Ти з сюрпризами, як завжди.
Ви не мусите йти з нами, але ми йдемо.
Це про вихід із зони комфорту. Він спонукає замислитись. Краще залишити все як є, ну типу наче вже все якось працює та є умовна безпека, чи ризикнути, набратись сміливості та ринутись у лабіринт життєвих випробувань.
І мені страшно. Але краще ризикнути життям там, ніж тут постаріти.
А ви як вважаєте, друзі? Пишіть у коментарі ваші думки стосовно цього фільму. Ну а поки ми повністю не загубились у цьому лабіринті, пропоную все ж таки вертатись у зону комфорту та трохи перепочити. Будемо закінчувати сеанс кіноклубу. Дуже вдячний всім, хто вже підтримує кіноклуб підпискою та донатами. З вами ніякий лабіринт не страшний. Ну а для всіх бажаючих підтримати проект, всі посилання є в описі під цим відео. Воу, стіни лабіринту вже зачинились. Тож бувайте і до зустрічі у кіноклубі «Промінь».